Українською рідною мовою не соромтесь ніде розмовляти. Пригадайте слова колискової, що в дитинстві співала вам мати. Розхваляєтесь скрізь есперанто, штучно створену й мертву латину, а дитина, дитина ж зростає мутантом. Научити ж своєї дитину, до вподоби російська вам й ідиш, грецької й хінді вчите. Ради Бога, та, мабуть, через те наші біди, що віками цуралися свого. Ще на ноги не звівся телесик, вимовляє лиш мамо і татко. Хай нев'янучу мову Лесі з молоком убере дитятко. Вчіть з малятами тосі та ладки, подоляночку, женчика й просо, з школярами щедрівки і колядки, щоб вони не зросли безголосі. Хай їх сонечком казка зігріє, і не майте претензій до школи. Хто свого шанувати не вміє, не полюбить чужого ніколи. Хай балади почує дитятко, гуморески дотепні іскристі, не біда, якщо зронить сльозинку, коли думи сліпих бандуристів прочитає матуся їм щиро. Хай дізнається серденько чуле, що народ, як галушка, у жирі не купався, гірке мав минуле. Ні зусиль не шкодуйте, ні часу. І у кожній хай буде світлиці сто раз читаний томик Тараса разом із Біблією на полиці. Рідна мова бере свій початок в рідній хаті від тата і мати. Вчить хлоп'яток своїх і дівчаток, як принизливо бути хохлами.